Усім привіт, котусики і кітки! Вітаю вас на хвилях Радіо Надія. Мене звати Надія, я піарниця, комунікаційниця, авторка трансформаційних програм, пісень, ведуча заходів та церемоній і між тим просто жінка. Сьогодні хочу поговорити з вами про впевненість в собі, про впевненість в собі як стан, не як якесь явище, яке можна отримати, загубити і так далі, а як про стан, як про якусь перманентну таку лінію життя, якою ти йдеш і яка тебе веде. Коли ми говоримо про впевненість в собі, або до мене приходять жінки з запитом «Я хочу бути впевнена в собі». Перше, перше, в що ми дивимося завжди, і ви можете зробити це навіть зараз, без якогось мого зовнішнього втручання, це подивитись в тему того, а в чому насправді я не впевнена. Чому я не впевнена? В чому я не впевнена? І там піднімається цілий спектр, який е, ми насправді хочемо вирішити за допомогою чарівної пігулки, але там воно не вирішується. До прикладу, якщо я відчуваю невпевненість в собі, то це може означати декілька речей. Я можу відчувати невпевненість в своєму тілі найчастіше, так? Мені в собі щось не подобається, і тоді я відчуваю себе невпевнено. І давайте будемо відверті, зовнішність важливо. Важливо тому, що це те про, про те, як ми себе відчуваємо, і те, як ми ставимось до себе. І тут, коли ми кажемо, так, я не впевнена в своїй зовнішності, тут відкривається цілий горизонт. А що саме мені не подобається? Може, мені не подобається а, моє волосся, або моя зачіска, або моє тіло, мої пропорції, мій ніс, губи, зуби і так далі. І коли ми з оцього «я не впевнена в собі» конкретизуємо, я не впевнена в своїй зовнішності, мені не подобається в собі моя посмішка, декілька зайвих сантиметрів на талії, і не подобається нам розмір ноги, умовно кажучи. Тоді ми оцю, оці конкретні факти розбиваємо на ті факти, які ми можемо виправити. Так, до прикладу, якщо мені не подобається моя фігура, я йду до пані Лілі до залу, і вона дає мені гантелі, і я з ними щось роблю. Тобто я працюю з тим, що мені не подобається. І друге, те, що я не можу виправити, так? Не можу виправити взагалі, або не можу виправити зараз. І коли ви з цього не впевнена в собі робите конкретику і переводите це в конкретний план дій, повірте, ви стаєте в просторі, в полі абсолютно іншою людиною. Буває таке, що людина просто звикла бути невпевненою в собі, і невпевненість в собі, вона має дуже багато вигод.
Якщо ви не впевнені в собі, дуже часто вам це може бути вигідно. І вигоди невпевненості в собі – це коли я не впевнена в собі, я не заявляю про свою впевненість, так, я непомітна дуже часто, і я не привертаю до себе уваги. А увага буває позитивною, так, коли нам дарують компліменти, визнання і так далі. І увага буде, буває негативною, коли нам хтось заздрить, коли хтось е, хоче з нами конкурувати і так далі, і ми притягуємо до себе дуже багато зовнішнього шуму. І в мене був такий дуже цікавий інсайт, так. Я була на весільній церемонії запрошеною гостею, тому що я тільки тоді навчалась проводити весільні церемонії, і мене запросили в гримерку. В одній гримерці була наречена, наречений, я, церемоніймейстерка і дівчина, яка в тій студії, де проводилася весільна церемонія, мала фотосесію, оголену, так? І коли вона прийшла в цю гримерку і перевдягалася там, наречена дивилась на те, як на цю дівчину дивиться наречений, і тихенько її ненавиділа. І повірте, бути вродливою жінкою, бути сексуальною жінкою, бути спокусливою жінкою, а витримувати конкуренцію, витримувати криві погляди інших жінок, які не можуть собі дозволити бути красивою, розкішною жінкою, це інколи складніше, ніж бути вродливою, ніж бути сірою мишкою, яка просто якби вічно незадоволена всім і так далі. Тому, щоб бути невпевненою в собі, є дуже багато вигод. Тому перше, що ми робимо, ми дивимося в те, а в чому я об'єктивно не впевнена. Можливо, я не впевнена в своїй сексуальності, так? Можливо, я давно не розкривалася як жінка, можливо, я не впевнена в своїй зовнішності, можливо, я не впевнена в своєму розумі, можливо, я не впевнена в тому, що я цікава в цьому світі. Ви виписуєте це. Потім ми аналізуємо цю невпевненість на конкретні пункти. Якщо я не впевнена в своєму розумі, то я не впевнена, можливо, в своїх знаннях в якихось конкретних сферах, наприклад, в мистецтві, умовно кажучи. Або коли я не впевнена в своїй сексуальності, а чи перевіряла я це на якусь об'єктивність, так? І ми наводимо різкість, в чому я не впевнена, які це сфери. Друге, ми е, складаємо план того, що можна виправити, так, і ми е, складаємо план, як ми це будемо виправляти, і того, що не виправляється. До прикладу, я не буду міняти свою кістку вузьку чи широку і так далі. Я просто така є. І я тоді вже працюю з прийняттям. Наступне – це вторинні вигоди, чого мені вигідно бути невпевненою в собі. Наприклад, мені вигідно бути впевненою в собі в сфері роботи, бо коли я впевнена, що я роблю, інші люди Перекладають на мене відповідальність і так далі. І чесна розмова з собою, наприклад, на, напряму вирішує більшість питань із невпевненістю. Наступна історія, яку варто підняти в темі впевненості або невпевненості в собі, це історія з приславутими думками про себе. І всі говорять про те, що, наприклад, там зміни установки про себе, зміни думки про себе. Але як це робити? Як зрозуміти, що от ви насправді про себе думаєте? І можна ходити дуже глибоко в якісь там роботи, регресії, розстановки і так далі. Але насправді те, що ви про себе думаєте, дуже добре чутно в тому, що ви про себе говорите, так? Як ви реагуєте на компліменти, як ви реагуєте на критику, на що всередині себе об'єктивно ви спираєтесь, так? А що ви відповідаєте, коли, а, не знаю, про вас говорять щось лихе, що ви відповідаєте, коли про вас говорять щось добре. Що ви говорите між слів, коли ви говорите про себе? Що ви говорите про себе словами, так? І яке метаповідомлення ви транслюєте в світ? Так, бо інколи жінки виглядають дуже вродливо, а в очах читається «пожалій мене, будь ласка, будь ласка, пожалій мене». От, і це все має значення. Як попрацювати з думками про себе? З думками про себе насправді можна працювати в психолога, в терапевта, і це найкращий спосіб. Якщо у вас зараз немає ресурсу ходити до психолога, то найкраще проводити час в тиші з собою. Боже, це не чарівна пігулка, так, але для мене найважливішим інструментом для того, аби зрозуміти, хто я, яка я, куди я йду, які мої цілі, цінності і так далі, був час в тиші з собою, без телефону, без книг, без серіалів, без розмов, без зворотнього зв'язку, а просто таке об'єктивне перебування з собою наодинці. Інколи я просто лежала, отак от дивилася в стелю, інколи дуже довго гуляла парками і нащупувала, нащупувала те, чого мені хочеться, що вже віджило в моєму житті, так, що я говорю, як я дію, з чого я складаюся, з яких подій, які сформували мої думки про себе, я е, складаюсь, так, що дійсно об'єктивно, от, наприклад, от я можу сказати, що я от така, так, що я дуже відповідальна, інколи занадто, так, або я можу сказати, що я дуже... Е, що я дуже добра, і це теж об'єктивна правда про мене, яка складається з великої кількості життєвих подій, які підтвердили, що це так. І наступна історія, та, яка дуже важлива, і та, яка е, одна з Найвизначніших, так? Це е, не дуже очевидно, але це наше оточення. Наше оточення – це, е, я переконана, що це навіть не п'ятдесят відсотків в успіху, а цілих вісімдесят відсотків. Поясню чому. Тому що уявіть собі дві реальності. В одній реальності ви постійно чуєте, навіть якщо не вербально, то невербально, якісь сумніви в собі, якусь норму життя, якісь цінності, що є нормальним, а що є ненормальним, якісь меседжі в свою сторону, якісь меседжі в сторону людей, успішних, красивих, якісь меседжі в сторону успішних, некрасивих людей, що взагалі таке красиво-некрасиво, напряму пов'язано з тим еріалом, в якому ви перебуваєте. І оце оточення, воно формує не тільки ваше бачення про світ, а і ба- ваше бачення про себе. Уявіть, що якщо системно раз в тиждень ви перебуваєте в колі людей, які кажуть: «Боже, а яка ти красива, у тебе оці ці риси просто бездоганні». Отут ти е, дуже цікаво реагуєш, а ці думки твої такі непересічні, я такого ніколи не чула. А, і ви захоплюєтеся якимись рисами людей, де є певна політика спілкування, так, де ви чесно можете говорити і те, що не подобається. Так? Наприклад, оце це мені в тобі подобається, а тут ти чиниш неконструктивно. І оце поле, поле людей, з якими ви взаємодієте, в яких ви, з якими ви формуєте своє уявлення про життя, і які формують певною мірою ваше уявлення про себе. Так? Це впливає на вашу впевненість в собі, коли вам регулярно підсвічують ваші хороші, класні сторони, коли регулярно підсвічують, де ви, можливо, чините не дуже коректно, якщо це каже велика кількість людей. Так? Це, це дуже впливає на впевненість. І для мене важливим моментом було, коли я прийшла в про розстановки, тоді це були розстановки, я зараз дуже обережна з цим інструментом, але коли я прийшла в середовище жінок, які були таким прям для мене новим полем, де була класна лідерка, яка показувала приклад екологічної взаємодії між жінкою і жінкою, де без конкуренції, де з повагою, де всім є місце, де є певна така синергія, де є дуже багато такої відкритості, жіночої любові і так далі. Я просто змінила своє життя на сто вісімдесят градусів. Тому що я помітила, як, скільки в мені якихось красивих граней, я почала по-іншому діяти в, е, в житті. Тобто я переїхала в інше місто, змінила е, змінила роботу, яка була там на три голови вища мого попереднього рівня. Так, були виклики, бо коли ти різко ростеш, оці квантові стрибки, яких а, всі так прагнуть, то тобі потрібно багато працювати, і це теж хитає впевненість в собі. Але коли ти в цих викликах перемагаєш, ти розширюєш цю впевненість. Тому е, я хочу вам е, запропонувати на цьому етапі подивитися в ці теми, тему того, в чому я не впевнена, навести різкість, конкретику, подивитися в тему того, чому вигідно мені бути невпевненою, як би виглядала насправді впевнена, впевнений я. І наступне, та, це знайти оточення людей, в якому ви квітнете, в якому ви відчуваєте поле любові, так? В мене є закрита спільнота хранительок, це місце в телеграм-каналі, де є щотижневі мастермайнди, зараз ми їх трошки рідше проводимо, але там є випускниці всіх моїх курсів. Тобто в спільноті хранителів є база знань, є місце, де можна писати про себе, про свої процеси, є щотижневі зустрічі, які зараз ми поновлюємо. Попасти в цю закриту спільноту можна тільки через лекцію або якісь мої приватні консультації і так далі. Тобто в це поле потрапляють люди, які пройшли якісь мої продукти, які розуміють глибокі сенси стосовно жінки, жінки в суспільстві і так далі. Зараз до мене можна потрапити тільки на запис лекції «Навігація жіночністю». Це те місце, це три години, три годинна лекція, на якій ви зможете е, подивитися і вивернути себе на, на виворіт, подивитися в свої зраджені мрії, подивитися в свої архетипи, ролі, маски, які ви використовуєте, подивитися в те, що губить вашу жіночність, подивитися в те, що будує вашу жіночність. Навчитися не тільки створювати своє енергетичне поле, коли людям хочеться бути поряд з вами, а й навчитися втримувати це поле, бо коли у вас смачне, класне поле, туди хоче потрапити дуже багато людей, просто аби вами насититися і накакати там, так? Як тримати удар, як відпускати контроль. Все це на лекції «Навігація жіночністю». Коли ви подивитесь цю лекцію, вам буде доступне посилання до спільноти хранителів, де ви отримаєте те оточення, в якому можна і хочеться бути впевненою. Мене звати Надія. Бажаю вам відчувати, що впевненість, точно відчувати впевненість в тому, що ваша історія має значення і про те, що для вас в цьому світі є якийсь особливий і дуже важливий задум. А якщо його немає, то ви точно його створите. Побачимося.